Вітаю всіх глядачів одинадцятого каналу, в студії Олена Петроченкова. Далі випуск новин. З градів та важкої артилерії по Нікопольщині війська Р Ф не припиняють тероризувати райони нашої області. Цієї ночі під обстрілами окупантів опинились дві громади. На щастя, люди не постраждали. Більше про ситуацію в області розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Поліно, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Вночі окупанти вкотре гатили по Нікопольщині. З градів та важкої артилерії обстріляли дві громади – Мирівську та Марганецьку. На щастя, люди не постраждали. Більше подробиць від рятувальників.
Зараз рятувальники продовжують обстеження території та з'ясовують масштаби руйнувань.
На Криворіжжі доба минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак. Далі пряма мова.
Комунальні підприємства працюють, подають світло, воду, газ. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати всім, хто потребує цієї допомоги.
В інших районах Дніпропетровщини ніч минула хоч і з сиренами, але без надзвичайних подій. На цьому у мене вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію в області. У Херсоні зникло російське мовлення і запрацювало українське радіо. В пабліках з'явилася інформація, що через три-чотири дні Херсон буде вільний від окупантів. Тим часом ворог вранці знову вдарив по Запоріжжю. А у Лимані на Донеччині поцілив по багатоповерхівці. На сході йдуть найтяжчі бої.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Ямпіль, Андріївка, Красногорівка, Мар'їнка, Павлівка, Водяне, Новомихайлівка Донецької області та Білогорівка на Луганщині.
Фейкові пацієнти та схема на шістдесят сім мільйонів гривень. Гучне затримання на Дніпропетровщині. Під варту взяли сімох медиків, які протягом двох років налагодили масштабну оборудку незаконного отримання грошей. До відповідних баз лікарі вносили інформацію про надання медичних послуг неіснуючим пацієнтам. Звідти надсилали, звідти надсилали до Нацслужби здоров'я, звідки отримували фінансування. В такий спосіб, кажуть у прокуратурі, медики заволоділи бюджетними коштами в розмірі аж шістдесят сім мільйонів гривень. Схему організувала директорка однієї з лікарень разом з очільником управління та ще п'ятьма підлеглими. Усіх фігурантів затримали і відправили у СІЗО без права внесення застави.
Шопінг по воєнному. Цьогоріч більшість родин змушені переглянути сімейний бюджет та купувати лише найнеобхідніше. Напередодні важкої зими українці запасаються ковдрами, теплими речами та обігрівачами. Серед продуктів найпопулярніші ті, що довго зберігаються, та базові овочі. Наш Владислав Авдієнко вирушив на найближчий ринок Дніпра та дізнався, що зараз, на що зараз найвищий попит.
Дніпряни втеплюються. Центральний ринок на прилавках різноманіття термобілизни. Товар уже активно розбирають.
Есть некоторые размеры уже их нету. Берут, конечно, утепляются.
В середньому комплект коштує сімсот гривень. Продавці кажуть, цьогоріч ціни зросли.
Ну, где-то на сто гривен идет дороже.
Зігрітися допоможуть пледи. В залежності від відсотка вовни у складі вони вартують від трьохсот до шести сотень гривень. В наявності й електроковдри.
Это турецкие модели, э, большой размер, два режима, тепленькие, шестьсот пятьдесят.
Бути не тільки в теплі, а й зі світлом. Надпопулярні свічки від найпростіших до таких, що горять декілька днів. Середня ціна двадцять п'ять гривень. Є й портативні газові пічки. На одному балончику можна п'ять разів заварити чай чи навіть двічі зварити суп, кажуть продавці.
Снимается колпачок, одевается сюда, регулируете, и все. Это девяносто гривен баллончик, печка сама пятьсот гривен.
Із більших лишилася усього одна газова пічка, а балони до неї розібрали мешканці приватного сектора.
Сейчас уже ничего нету. Все у меня тут висело, все поразбирали. Восьмилитровые и пятилитровые были.
Люди вже запасаються на зиму й продуктами. Із м'ясного найпопулярніше сало.
Воно не портиться, його можна засолити і на длительне хранення в баночки закрутити, або посолити там під кришечку, під капронову, воно буде довго хранитися.
Щоправда, ціни частину покупців відлякують. На ринку кілограм сала від ста двадцяти до майже трьох сотень гривень.
Я не жалуюсь, в мене чотири з половиною пенсія, але невозможно купити сало, це ж ціна, і м'ясо приготувати. Я купила тільки мішечок картоплі, тому що це все дуже дорого.
Любителі соління поповнюють запаси консервації на зиму. Продавчиня запевняє, овочі легко зберігатимуться аж до весни.
На зиму запасаються вже отакому солінням?
Я б сказала, да. Да. По несколько баночек и закатано, и что было, что так кушать. Помидорки сто, огурцы сто, капуста восемьдесят.
А от в онлайн-магазинах зараз найпопулярніші павербанки та генератори. Цієї осені попит на них зріс у десять разів, повідомили в одній з мереж магазинів електроніки. Є дефіцит, та й ціна кусається. У Львові влада вирішила підтримати покупців і обіцяє повертати п'ятдесят відсотків вартості генераторів, але не більше тридцяти тисяч гривень. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Дніпрян запрошують долучитися до наймасовішого майстер-класу з української мови у дистанційному форматі. Захід відбудеться дев'ятого листопада у День української писемності та мови. Найцікавішими родзинками з учасниками поділиться Юлія Андруцька, викладачка філологічних дисциплін та українознавства. До майстер-класу долучиться і легенда вітчизняної рок-музики Олег Скрипка. І на цьому випуск завершено. Більше інформації вже в наступних включеннях. Побачимось.